Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Не знаєте, що приготувати на обід або вечерю, щоб це було смачно швидко, без клопоту і купи брудного посуду? Покажу вам свій варіант, можливо, саме ця страва стане вам в пригоді. Для початку мию в холодній воді і подрібнюю жменю грибів. Це можуть бути, наприклад, печериці, не обов'язково лісові гриби. Пательню розігріваю, вливаю в неї олію і вкидаю гриби. Ставлю обсмажуватись, а тим часом нарізаю цибулю. Гриби я періодично помішувала, вони обсмажились, додаю до них цибулю. Доливаю ще олії, заправляю сіллю та перцем, а поки смажаться гриби і городина, нарізаю моркву соломкою. Швидше і простіше це зробити за допомогою ось такого ножа економка. Кидаю моркву в пательню, перемішую і смажу далі. Овочі з грибами практично готові, додаю томатну пасту і сметану. Я використовую домашню пасту, відеорецепт її прикріплю вам в коментарях. Готувала цю пасту ще влітку, вона чудово зберігається в квартирі, до її складу входять лише помідори і сіль, тому це корисно, без печії і дешевше, ніж в магазині. Обов'язково збережіть собі рецепт. Все перемішую і обсмажую ще декілька хвилин. Далі всипаю копчену паприку, заливаю все окропом, перемішую і дегустую. Ви можете додавати ті спеції і приправи, які ви любите. Доводжу до смаку, додаю сіль та цукор. Даю ще пару хвилин прокипіти, а тим часом приготую фрикадельки. Подрібнюю цибулю і всипаю в чашу блендера. Туди ж прямує і часник. Курячу грудку подрібнюю і також додаю до цибулі. Не обов'язково використовувати м'ясо з курки, можливо зі свинини, а можливо купити готовий фарш. Все подрібнюю до однорідної структури. Заправляю сіллю, перцем і улюбленою приправою. Руки змочую в холодній воді і формую фрикадельки. Кидаю їх в киплячий соус, накриваю накривкою і тушкую декілька хвилин. Потім перемішую і ще пару хвилин тушкую. На цьому етапі приготування страви можливо закінчити, і ви отримаєте смачні фрикадельки з соусом до будь-якого гарніру. А можливо додати спагетті або макарони і зварити їх в цьому соусі, або, якщо вам так зручніше, трішки приварити їх в окремому посуді і потім додати до соусу.
Ви бачите, як це швидко, легко і без зусиль. Шкода тільки, що екран не передає ці аромати, але це не біда. Приготуйте і скуштуйте, натисніть на вподобайку і залиште коментар. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!